Хочу також порекомендувати хороший тример для гоління під нуль з нульовим зрізом, для окантувань, для підстригання бороди довжини. Ось такий універсальний тример від бренду VGR V нуль сімдесят сім. Давайте разом ми подивимось комплектацію, зовнішній вигляд і так далі. Так, значить, в першу чергу звертаємо увагу на сам пристрій. Значить, він має ось такий металевий корпус, виконаний повністю з металу. Також тут вхід ю ес бі Type-C. Що зручно, що в подальшому, наприклад, десь замінити кабель, ви зможете це зробити. Якщо у вас є якась одна зарядка, можна користуватись, в принципі, одною зарядкою. Головне рекомендація, щоб це була, яка не підтримує швидку зарядку суперпотужну, бо тому що тут простенький пристрій, він краще взяти тоді для безпеки кабель для початку, який в комплекті. Далі, в комплект входить насадки на один міліметр, два, три. Мастило, щітка, кабель ю ес бі є, звичайно, в комплекті. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, тобто ви можете розуміти, коли поставити на зарядку, забрати з зарядки. Що можна робити таким пристроєм? Все дуже просто. Наприклад, є в мене, бачите, така відросша щетина. Ми можемо зняти цю щетину тримером. Ми можемо, наприклад, якщо ви хочете, я люблю ось таку вже більш щетину, вирішив залишати в себе. Я можу цим тримером робити рівні контури, підрівнювати, так? Робити лінії рівні, шию підбрити мені треба, так? Зона вусів. Тобто це без насадочки все буде дуже зручно. В домашніх умовах для стрижки волосся. Тобто, наприклад, машинку для стрижки ви знімаєте масу, а по бокам, наприклад, пройтися, підрівняти шию, це все також тример підходить на допомогу. Тобто тример – це хороший нульовий зріз. Далі, наступний момент. Якщо ви відрощуєте бороду, до, наприклад, до трьох міліметрів, якщо ви тримаєте довжину, можна тримером просто підрів... коригувати довжину бороди. Теж буде зручно. Тобто такий універсальний тример для дому, це буде супер. Значить, ціна вісімсот п'ятдесят гривень, працює від акумулятора сто п'ятдесят хвилин, хороший літій-іонний, час зарядки дві години, такий пристрій може працювати також і від мережі. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, надаємо гарантію на рік, відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Можна зателефонувати, номер телефону в описі під відео і в шапці профілю. Можна написати в Дірект Інстаграм, робоче посилання в шапці профілю. Можна написати Viber, Telegram, є в описі під цим відео робочий телефон, який буде на Viber і на Telegram. Можемо через сайт, на сайті замовити, це дуже зручно. Сайт, як і назва нашого TikTok, переходите. Також в корзині, в пошуку верніше, пишете VGR V нуль сімдесят сім, там є вся інформація, фото, все як положено. Через корзину оформлюєте замовлення, заповнюєте форму, нова пошта, Укрпошта. Можна вибрати зручний для вас спосіб оплати. У нас є оплата одразу онлайн на сайті, є оплата при отриманні, і тут вже як вам